Ну це сама більша, яку я взагалі на свої очі бачив колода. Це цар колода. Оце стопудово стара, бо вона ото таким обв'язана. Ну я ще таких не бачив ніде, щоб так було обв'язано. Це їй по-любому вже більш за 100 років.
А чоловіка немає.
Це дубова чи соснова?
Чоловіка немає.
Вон така обв'язка там, бачиш, яка?
Основа.
Типа як колесо колись. Колки забиті і така полуцин. Льокток тут інтересний. Ну вона здоровенна настільки, що капець, пол легкової машини. А де вони тут візьмуться, ті бджоли, якось мурашник збоку? Знизу. Це просто капець, це, блін. Я ще таких колод не бачив. Ну а це видно, що старюща колода. І
То з воза та херня, чи з чого воно це.
мені щось здається, хазяїна немає. Я колись як ото пару років її бачили, оце отак. Так вона і є.